Так, всім доброго ранку. У нас понеділок. Я тобі взяла куртку, Лія, якщо тобі холодно, зможеш одягти. Ось зараз 10 градусів, в день буде 15. Це такий останній у нас за прогнозом тепленький день. Щось трошки накрапає. Ось, і потім у нас буде плюс 8, вночі мороз, але теж недовго, десь днів 5. Так, отже, починаємо учбово-робочий тиждень. Чоловік ще в роз'їздах. Миколаю сьогодні на після обіду, він поїде на обід. Так, саме тому, що він їде трошки раніше і встигає пообідати, а пізніший потяг, тому що вдень вони ходять з більшою відстанню один від одного. І не встигає він тоді на урок, так що все складеться. Єдине, що минулі рази я його підвозила. Сьогодні я так працюю, що не встигаю його підвести. Тож він піде сам пішки на вокзал. Ну, то таке, впорається цілком. Середній Григорій Петров вже в школі, Семен зараз їде, так що все в нас, як завжди, працює. Ще в мене на цьому тижні вечірні візити. Працюю ввечері. Здається, там не до 8, але це не точно. Але сьогодні 2 вечірніх візити, а потім по 3. Теж то все дрібниці. Але разом 34 години. Повноцінно такий робочий тиждень по годинах. Це якщо нічого більше не змінюватиметься. Ось така історія. Лисичко, в тебе все гаразд? Сподіваюсь на це. Талія мене запитує, чого ти на дальню парковку поїхала. Ми ж сьогодні не їдемо в Алалей, в групу подовженого дня. Я їй пояснюю, що в мене наступна зупинка, що в мене бенефіціарка живе поряд, житловий комплекс, і мені, якщо я на... Так, і інша теж з іншої сторони. І мені зручніше звідси буде до неї заїхати, до комплексу під'їхати і Не запізнитися. Ось так. А взагалі, потім я кажу Лії, ми могли і велосипедами поїхати, тому що все тут поряд зі школою. Одна, друга, другий візит, потім обід. Але ж дощик, тож ми користуємось такою можливістю не їхати під дощем. От Семенчик зараз буде їхати трошечки під дощем. Ну, дощ такий собі, не страшний, грибний. Ясно. Ну, спробуємо на велику, як тільки буде можливість. А у нас веселка.
Фіолетовий там рожевий, червоний, жовтий, синій і фіолетовий.
Лія каже, що Семен каже, що немає рожевого кольору в веселці. А вона каже, так ось же є рожевий, так?
Так, на
Дехто каже, що це фіолетовий. Гарно?
Угу.
Ох, і гарно. Як французькою буде веселка?
Аркансіель.
Аркансіель. І вона подвійна, бачиш, там он поряд так ледве видно другу. Вчасно ми зайшли, дощик сильніше розпочався панчух. Ось мені сюди. Повернулась моя курильниця, якщо пам'ятаєте таку. Ось, тепер я тут буду 2 рази на тиждень, як і колись. Ей, bonjour! Ох, дощик посилився. Мені тут хвилинку переїхати в інший комплекс. На 1,5 годинки там прибрання, але зазвичай мадам мене ще кудись відправляє. Або в аптеку, або на закупи. Миколай мені вже відписався, що він їде вже в потязі. Сподіваюсь, він не надто сильно намочився, поки йшов. Не захотів дощовик одягати.
Отже, моя Марі, курильниця, як я її називаю, постійна моя бенефіціарка, повернулася, але не сама, повернулася з мамою. Пам'ятаєте, вона поїхала, щоб за нею доглядати, бо мати зламала стегно, матері 80 років, 80 плюс, скажімо так. Потім виявилося, що мамі там ще операцію на серці робили, вона затрималась, 5 місяців їй не було. Повернулись минулого тижня, повернулись з мамою, мама тепер буде тут жити, шукатимуть їй квартиру теж соціальну, звичайно. Але зараз поки що вони разом, там в неї дві спальні, що дозволяє їм комфортно розміститися. Мама жила в Ліоні, чи біля Ліону, десь в тому напрямку. Каже, я ж одна, і вже вона з паличкою пересувається. Ну, я так розумію, трошки є з пам'яттю питання, проблеми, тож їм буде добре, якщо вони поряд житимуть, а не вона там сама. Бо тут десь недалеко і онуки, ну, тобто діти Марії, і правнуки, всі десь тут на п'ятачку, так би мовити, тож краще, краще так. Ось так. Чогось зачинено. Хоча мадам ходить не дуже добре. Так, двері зачинені, на дзвінок не відповідає ніхто, тиша, телевізор працює. Тож я подзвонила в офіс, попросила зателефонувати мадам. Дивно, вона доволі погано пересувається, але двері зачинені. Ключ теж не передбачений.
Sur Augustin, from Croix, dans le Nord. Misez-vous sur Cyprien, from de chez lui.
Так, зустріла тільки що свою колегу. Вона в сусідній квартирі була, там, де в мене мадам вередлива, якій я штанці підшивала. Вона сьогодні в неї була і мені там маякує <laughs> з нею. Вона виносила сміття, а я виливала воду з відра. Моя мадам сьогодні попросила ajouter, вилити воду на вулиці, а не в туалет. Так ми з нею зустрілись майже поглядами, і вона мені показує.
<laughs> Ну, на ось цю, на вередливу мадам, типу. Каже, ох, вона мене нервує, показує. А тільки що я вийшла, вона, моя колега теж якраз їде. Мені каже, зупинилась, каже, що ну, як справи, не сильно втомлена. Кажу, та я ж була у відпустці. Коли? Кажу, та ось на тому тижні. Кажу, це яхта була у відпустці. Вона, а, і таке теж зле обличчя робить, тому що, пам'ятаєте, попереджали там смс-кою окремою для всіх колег, що буде складний тиждень, бо кілька колег захворіли, кілька у відпустці. Що готуйтесь, буде складно, багато роботи. Ось. Окей, зараз у мене перерва в мене годинку. Обід закінчився. Зараз в мене 1,5 години в мадам, з якою ми погуляти їздимо в парк, але погода, боюся, що сьогодні не прогулянкова, на жаль. Доведеться прибирати 1,5 годинки. C'est ici. Regardez. Pompier. Окей, я закінчила. У мене було всього 1,5 годинки, але встигли ми і поприбирати, і в аптеку заїхати, і в парку погуляти, незважаючи на те, що дощу немає, не сонячно, але нас з мадам це не зупинило. Тож все пройшло якнайкраще. Зараз в мене півгодини до відчинення воріт в школі у Лії, і я хочу зробити закупи.
Зробити це в Нетто, можна було і в Алді. Але подивимось, якщо мене зараз Нетто не порадує, то ми з Лією вже тоді заїдемо в Алді. Ось таким чином. Потім мені відмінили один візит вечірній. У мене тільки один візит на півгодинки до місьо, якому треба з вечерею допомогти. Нічого складного. Ну, єдине, що оце така біганина. З дому треба вийти на півгодинки, з'їздити приблизно туди, де я тільки що була. З'їздити і повернутися. Так, судячи з автівок на парковці, Ашан знову працює. Ага. Все, вирішилась їхня технічна проблема. Ось, тож, в мене залишилось попрацювати півгодинки. На 7 вечора в мене ті півгодинки будуть. Ось така історія. Це добра новина з точки зору <laughs> часу з сім'єю, з точки зору грошей в цьому місяці не дуже гарна новина. Але це передбачувано кожного разу, коли в мене ось така відпустка, яка не оплачується. Точніше, мені нараховують. Так, перепаркуюся. Чого я тут стала далеко нести? Бо просто нагадую, бо мені колись зробили зауваження, що я, бач, не уточнюю. Відпустка в мене оплачувана, але пропорційно відпрацьованому часу, годинам, раз, ну, мені разом з зарплатою виплачують відпускні. Щоразу, щомісяця, незалежно від того, пішла я в відпустку чи ні. І таким чином, коли в мене таки я беру ці дні без роботи, вони, ну, не оплачувані по факту. Ось, бо мені вже і так за замовчуванням ці гроші виплатили. Ось така система, принаймні тут на роботі, тому що специфіка роботи погодинна ось ця. І саме так. Тож, коли в мене відпустка, коли я беру ці дні, я отримую відповідно менше зарплату. Чому не можна так? Не ходити на роботу, а гроші платять. Ех, хто на що вчився, як то кажуть. Так, ну ні. Не то не дуже радує, насправді. Нічого цікавого немає. Сьогодні останній день, ну, акційних пропозицій тижня. І нічого цікавого.
Так, це паперові рушники. 60% на другу упаковку, тому що? Там насправді рушники були потрібні. Так що все окей. У нас закінчились вдома рушники, а так буде ще й зі знижкою. У нас це такий розхідний матеріал. До речі, побачила цю сушку і згадала, що я ж вам не розповіла про свій досвід. Пам'ятаєте, перед від'їздом я вам жалілася, що в мене багато прання, яке треба висушити, погода волога і важко буде швидко все це зробити. І про сушарку. Я ж таки зробила це, скористалась цією можливістю. Коли забирала чоловіка і Миколая з вокзалу тоді, в останній день, у понеділок минулий, завезли ми випране з двох завантажень пральної машинки, відвезли, і виявилося, що 3 євро – це 15 хвилин чи 20, от зараз забулася. Чогось мені здається, що 15 хвилин сушки, незалежно від того, скільки ти там навантажиш, до 20 кілограмів можна, але ж це час. І 15 хвилин точно, бо я 45 хвилин поставила і заплатила 9 євро. Ось так, і щоб ви розуміли, була волога, не висушила вона так, як слід, все одно треба було досушувати, розвішувати все вдома, і не все досохло на ранок. Далеко не все. Те, що треба було, ще досушували дещо вже в Парижі, в квартирі. І я так і не зрозуміла, на що я ті 9 євро витратила, принаймні мені було... Не дуже мені це допомогло, ось що я хочу сказати. Краще було не заморочуватись, не їздити, не витрачати час. Але досвід, він завжди досвід. Колись треба було це спробувати. Так, я в школу приїхала. Квіти, бачите, 17 листопада біля школи. Такі гарні. І розмарин. Таке враження, цілий рік на ньому квіти утворюються.
Так, ну що, схоже, така сама ситуація з акційними пропозиціями. Так, Григорій побачив, проїжджав повз і побачив нашу автівку.
Привіт.
Вирішив приєднатись до нас.
Воно коштує 1 євро.
Нащо тобі це за 1 євро? Ти вже до Різдва готуєшся?
Ти казав, що не просто передавання.
Все, біжу, біжу, біжу. Зняла відео про закупи, але це в мене ще той квест. Справа в тому, що я там на відео розповіла на каналі про закупи Bibichev Big Shopping, виклала вже відео і розпочала відео з перепрошувань. В нас стара будівля, щось з проводкою, з дротами, з електрикою. І вибиває світло, коли на кухню вмикаєш, вимикач, вибиває повністю в будівлі електрику. Уявляєте? Така історія. У нас таке було та рік, більше року тому почалося, потім якось само припинилось. Я от зараз думаю, що, мабуть, це в якусь холодну пору року щось там якось не витримує. Літом знову працювало нормально, а це коли дощі почались, похолодання, знову почала така проблема бути. То в нас зараз там на кухні світильники стоять, лампи дитячі для навчання, ті, що настільні лампи. Ой. Так що відео довелося знімати під ними. Ну, щоб то все виправити, то треба ремонт робити давно в цій квартирі саме. Все там таке стареньке. Тож, поки ми там живемо, ми так, до речі, живемо, у нас діра в підлозі в душовій кімнаті, в ванній кімнаті. І теж там ремонт треба робити, і стіну зносити одну між туалетом і душем, бо вона прогнила. Ніхто цього не робитиме, поки ми там живемо. То щось так от, так і живемо.
Bonjour, bonsoir. Все готово. Все як завжди, як я вам і казала. Місьє навіть їсть одне і те саме в одному і тому самому порядку. Тож тут все як за програмою йде. Тепер вечеря в мене вже готова. Я запекла там такі цікаві рулетики, котлетки. Зараз будемо вечеряти. Діткам сказала почекати мене півгодинки, так що будемо сідати. Я бачу Миколая, синочок іде з потягу. Зараз я його під... Миколай! Миколай! Я так закричала, бо я боялася, що ти в навушниках.
Я не чув, що ти кричала.
Ну, я так і знала, що ти з навушниками не чуєш. Друзі, це все на сьогодні. Дякую вам за те, що подивились відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Тож не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, залишайтесь, готую для вас вже наступні серії. Якщо все буде добре, ближче до вечора вийде все ж таки наступний день, <laughs> наступний влог. Буду вдячна вам за увагу також, якщо матимете можливість. Знаю, що на вагу золота зараз електрика і час, коли ця електрика присутня взагалі, то, ну, відповідно, інтернет. Тож подвійне дякую, подвійна цінність, якщо ось ви приділили ці 10-15 хвилин, 20 хвилин для того, щоб переглянути мої такі розповіді. Побачимося, бережіть себе, бувайте. Сприя, спритка, дух, посланниця Велеса. Назва сприя походить від слова сприяти, а спритка – від бути спритним. Сприя – це особливі таланти людини. Малярський, ковальський, гончарський, ткацький, куховарський, вишивальницький, залізницький тощо. Його під час народження передає немовляті молодша сестра судниця, інколи навіть позначаючи таку людину особливим знаком – родимкою.
За повір'ям, сприя народжувалася разом із людиною і помирала разом із нею. І тільки непрості люди свою сприю за бажання вміли передавати або дітям-онукам, або учневі. Зазвичай цей дар переходив тому, хто власної сприї не мав. Сприю завжди вважали дієвим духом. Наші предки вірили, якщо талант не підкріплювати наполегливою працею, то легко можна його загубити. Сприя може покинути ледацюгу маляра чи недбалого різьбяра. А що її визнавали за найліпшу подругу щастя, то коли вона задоволена успіхами підопічного, може за нього перед товаришем і словечко замовити. Сприя переважно невидима істота.